Пане Іване, от останні операції українські на території Російської Федерації призвели до блокування авіасполучення на території Російської Федерації.
Так.
Чи може це взагалі, ну, нарешті призвести до обурення серед скрєпного народу, можливо, до акцій протесту?
Угу.
Бо це, найперше, для них дискомфортно, а їм важливо, щоб все було тихо, спокійно і нормально в їхньому рутинному житті.
Цікаве питання. Ну, дивіться, на моїй пам'яті росіяни виходили двічі на масові акції протесту. Це в перші дні війни, але їх там швидко всіх розігнали. А друге, вони виходили, коли були перебої зі світлом в південних регіонах, і тоді навіть не холодильник змушував, а так, холодильник, в якому все розмерзлося, продукти перетворилися на мотлох. Вони виходили, це було, здається, Краснодарський край, Ростов, вони виходили, там мітингували, дороги перекривали. Все, більше якихось там приводів для виходу на вулицю в них не спостерігалося. Так, ми бачили ці ось перебої в російських аеропортах, вони сплять на підлозі. Ну, дуже шкода цих росіян, які не полетіли в Хургаду, Шарм-ель-Шейх за програмою All Inclusive, але, ну, давай так, ну це ж не впливає на ситуацію на фронті. Так, вони сплять там по 10-14 годин в аеропортах, так, є там певні збитки, там є певні колапси, але це ж не вся територія РФ, це тільки там окремі аеропорти на європейській частині Російської Федерації. Звісно, що тут дійсно напрошується стратегія, а давайте ми будемо регулярно запускати дрони по Росії в напрямку аеродромів, аеропортів, щоб рейси загальмовувалися, скасовувалися, люди в літаках, вони там скиглять, вони скаржаться. Чи є вірогідність виходу на вулицю цих людей? Я думаю, ні. Ну, відверто скажу. Я думаю, що це, ну, такі от речі не змусять їх виходити на вулицю. Дійсно, це є там збитки для авіаційної галузі. Тут уже хай фахівці рахують разом з нашими розвідниками, силовиками, наскільки, ну, тут ж треба зважати, скільки ми запустили безпілотників наших, на яку суму росіяни понесли збитків, що це призводить, до чого це призводить, там, вантажі вчасно не отримуються, які далі наслідки будуть. Це обов'язково проаналізовувати на 5, 6, 10 кроків вперед. І ще цікавий момент. Окрім того, що зупиняються цивільні борти, зупиняються так само транспортні борти, які перевозять, ну, якісь вантажі цивільні, там, не знаю, Владивосток, Архангельськ, неважливо. Окей, супер, ми плюсуємо це. Зупиняється прийом, тобто з регіонів літаки так само не сідають, окей, їх кудись відправляють, в Чигирі вони сідають, там добираються на прикладних, окей, супер. Так само не взлітають літаки авіаційного отряду «Росія». А це вже цікаво.
Тобто губернатори, міністри, вони не можуть прилетіти в Москву, вони не можуть вилетіти з Москви. Зрозуміло, що Путіна це не стосується. В нього є потяг, в нього є відкритий квиток, і він на потяг, на бронепотязі, як Кім Чен Ын, він подорожує Росію. Йому начхати. Плюс є великий дискомфорт для великих російських ЦБ. Це люди, які користуються або мають у власності літаки бізнес-авіації. Літаки вартістю від 10 до 80 мільйонів євро. Це, господи, Гольфстріми, Бомбард'є, тобто це розкішні high-end літаки, це просто велика, велика розкіш. Так само вони на землі заземлені, ніхто нікуди не літає. Але казати ще раз, на далеку перспективу, як воно впливає на економіку, то треба дійсно багато-багато документів аналізувати, даних аналізувати і робити висновки, чи треба нам продовжувати ці атаки, чи варто сконцентруватися на НПЗ.
Угу. А можливо і те, і інше. Просто
І те інше, так.
атаки саме по аеропортах, вони ж мають викликати питання, знову ж таки, в народі, я так узагальню народ, де ППО? Де воно? Воно сконцентровано в ядрі, там, де Кремль, частина, ну це очевидно ж, на фронті, на території України перебуває.
Ну,
А що захищає, власне, росіян?
дивіться, я розумію вашу логіку, але, ну, не хочу казати зрозуміти росіян, ну, я просто усвідомлюю, як вони міркують. Якщо ти почнеш запитувати у вищої влади, де там, де ППО, ну, то одразу приїде патрульний бобік або співробітники там місцевої контррозвідки і зроблять тобі оглядову екскурсію до обласної будівлі ФСБ Російської Федерації, де ти можеш затриматися, ну так, на там півроку, поки буде тривати досудове слідство, а там тобі можуть впаяти ще державну зраду, фінансування Збройних сил України, роботу на ворога, і ти поїдеш до, хотів сказати, до Каталонії, до колонії на там 5, 7, 10, 15 років. Для пересічного росіяна, чи йому потрібно? Та взагалі не потрібно. Вони відпрацювали цю чудову стратегію. Не дивись на гору. Don't look up. Не дивись на гору, не питай, що це за безпілотники, не питай, що це за бомби падають. Давайте так, щоб далеко не ходити. Мешканці Білгородщини, Курщини, бачите, вдалося вивчити ці регіони російські, коли на них падають згори фугасні авіаційні бомби. Вони ж приходять всі, вони ж бачать, це скинули російські літаки, на цих бомбах написи російською мовою, і вони всі: батюшки, хто ж це зробив? Ну, вони чудово усвідомлюють, що це зробили російські пілоти. Вони там або необережність, або Та технічна несправність або умисно скинули ці бомби, щоб не бути ураженим українським ППО. І росіяни розуміють, якщо почати задавати питання, як так, російські бомби нам на голову, одразу можна отримати статтю Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Чи воно потрібно? Ні. Краще робити вигляд, що, перепрошую, що ти баран, що ти нічого не розумієш, тихесенько сидіти на кухні, там, з дружиною там, проговорює такі всі погані, але на широкий загал не виказувати свого невдоволення.